Всім привітки! З вами як завжди, Луміка і сьогодні буду продовжувати свою стару рубрику, перероблю старі відео. Погнали! до відео. Ну, для цього відео мені потрібен лише один персонаж, і це я. Зараз я беру зелений фон і ставляю свою узку на зелений фон, фотографую без ноги, щоб вона типу, ось на відео там... Типу вона повинна ногою підкинути комусь пістолет, а він чи вона в неї стрельнуть. Я вже зробила фото ноги окремо від. І зараз ми йдемо робити обробку у Пінтерест. Pinterest. Ой, Пінтерест. Pinterest. Ну, зараз в мене вийде точно на наріалка. Оружие зараз я для вас просто ускорю і якусь музику поставлю Ida mess around and you've been acting too mysterious. You didn't think I go, but do you know? I got it Just. Так, пісня ще не закінчилась, а це я так а, круто зробила. Uh, uh, uh -huh. ну, Далі я буду монтувати. Вже розмонтувала повністю все відео, тому подивимося зараз результат. Цьому прекрасному моменті я з вами прощаюся всім до побачення.